А ось покажу наш хіт, нашу легенду, бестселер. Це машинка, яка може і для роботи салону, бачите, салон серія, і для домашнього використання. Це VGR V нуль нуль три. Ціна двісті дев'яносто дев'ять, тут дві швидкості сім тисяч обертів і дев'ять тисяч обертів. Дуже часто в нас їх немає в наявності, часто розбирають. Вхід ю ес бі Type-C, підсвітка показує рівень заряду. Тут основа корпусу метал, ну дуже класно, будете задоволені. Нас для роботи беруть задоволені, хороша заточка, гострі якісні ножі. І в комплекті насадки три, шість, дев'ять, дванадцять, вони з металевим вушком, все як положено. І оця форма, бачите, дуже зручна для руки. Тому є в наявності, хто хоче замовляти, і раджу поспішати, бо справді часто в нас їх забирають. І саме головне, хочу сказати, що це класний подарунок, справді, якщо хочете хороший, якісний, щоб сподобався, ось зверніть увагу, VGR V нуль нуль три.